Металіст також багато втратив очків. Ми дивилися, розбирали їхні слабі і сильні сторони. Знали, що нам дуже важко буде, тому що є молоді футболісти, які дуже добре працюють з м'ячем, особливо середня ланка. Дуже хороший контроль в них був в попередніх іграх. Я просто чесно не зрозумів, як вони програли Хусту, тому що дивився, картинка зовсім інша була. Але ми їх добре вивчили, десь перекрили їхні сильні сторони, намагалися нав'язати свою боротьбу, нав'язати свою гру. Десь нам вдалося забити м'ячі в першому таймі. Виграли це. Для нас це дуже добре, тому що у нас є своя ціль – перемагати в кожному матчі. А що стосується «Металіста», ще раз повторюся, що дуже хороша команда, перспективна, тому що є дуже хороша молодь. Бажаю команді «Металіст» успіхів в дальнішому. Ну і зрозуміло, своїм футболістам я подякував за самовіддачу повну, що здобули 3 очки. І зараз відпочинемо і будемо готуватися до наступного матчу.
Якщо взяти поєдинок, який у серпні відбувся з «Металістом», і ось сьогоднішній, відчули чи прогрес з боку суперника ігровий якийсь, чи важче було сьогодні, чи легше?
Звичайно, тому що команда десь трохи змінилася, команда доповнилася досвідченими футболістами, тому що до нас приїжджала команда зовсім молода, зараз такий сплав досвіду і молодості, і зрозуміло, що десь ми передбачали, що нам дуже важко буде тут. Ну, десь нам повезло, забили м'ячі такі, і слава Богу, що перемогли.
Ну, ваша команда вже все більш, скажімо так, чітко окреслює свою мету потрапляння у топ-5, якому це, власне, психологічному настрою ваші підопічні, чи самі вони вірять, що зможуть потрапити у верхню п'ятірку?
Ні, ну однозначно, якщо не вірити в свої сили, для чого тоді виходити на футбольне поле і для чого взагалі грати в футбол? Кожен футболіст мріє десь підвищувати свій клас, як індивідуально, так і в командній грі. То, що ми на початках говорили, що в нас зібрані футболісти, які багато не грали на професійному рівні. І на сьогоднішній день вже ті футболісти мають вже якийсь свій рівень. І я думаю, що в майбутньому і на них звернуть уваги команди Прем'єр-ліги.
Тобто задача підвищення у класі стоїть перед вашою командою?
Ну, у нас немає завдання підвищення класу. У нас завдання було взагалі зліпити команду і перемагати в кожному матчі, досягати результату позитивного. Як воно буде в кінцевому результаті, подивимося вже на весну, що з того вийде.
Дякую вам, успіхів.
Дякую.
На все добре.
К сожалению, характер Тот, который необходим для победы. Наши ребята проявили только во втором тайме. В первом как раз этого и не доставало. Ну и те ошибки, которые мы делаем, которые приводят к забитым голам в наши ворота, они немножко, ну, скажем так, уже стали какой-то вредной привычкой. И начинать большинство игр с пропущенных мячей по своей же собственной, ну, оплошности, ну, это сложно, как оказалось для них. Поэтому, к сожалению, результат нас не удовлетворяет.
Сьогодні було декілька спірних суддівських рішень, зокрема, декілька спірних суддівських рішень, зокрема, момент з Василем Луцем.
Без коментарів.
Без коментарів. Добре, скажіть, з Максимом Багачанським все гаразд, це була вимушена заміна чи...
Вимушено. Подивимось, що можна зробити. Медики говорять, що до середи вже, мабуть, буде в строю.
Все, дякуємо вам.